Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
Всім доброго вечора. Сьогодні ми знаходимось в міській клінічній лікарні Запорізької міської ради номер 8. Ми дуже вдячні Nova Ukraine, Світлані Древаль та організацію CAT-CAT, яка відшила адаптивні рубашки, футболки, штани хлопцям. Самі розумієте, куди це буде надходити. Дуже вдячна цим організаціям всім.
Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим.